Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні неділя, 14 квітня, вже вечір, вже 8 година. Я вам трошки знімала відосики, далі їх повставляю, що я робила протягом дня. А зараз у нас час лайфхаків із TikTok. Тут ось в душі є така поличка, і вона заржавіла. Я бачила лайфхак, що з допомогою фольги можна відтерти ось цю іржу. Зараз спробуємо. Я відірвала вже кусочок фольги, і треба почати просто по сухому ось так от терти. А ось і результат моєї роботи. В принципі, дуже непоганий лайфхак, мені дійсно сподобався. В таких труднодоступних місцях, от, наприклад, ось тут мені було важкувато то все робити, але дійсно тепер вигляд має набагато краще. Тому користуйтеся цим лайфхаком.
Вовремя. Що ти з цим самим?
Що, у нас зйомки в зйомках. Контент робиться. І недовольна Ілюшка.
Ми станемо популярними людьми в місті Кропивницький, а всі ноунейми. Не буду далі казати.
Додумайте самі, да? Ми сьогодні зняли аж 3 відосика на TikTok Ілюшки. І зараз ми приїхали в кіно. Піднімаюсь по ступенькам, бо ж так важко. У нас такі купони на знижку.
На Омен.
Взяли попкорн, сир, бекон. І в мене водичка дуже мені подобається, швепс з гранатом. Все, нікого ще поки немає майже. А ще у нас... Я в шокі, дуже дякую. Я хотіла побалакати.
Убиває п'ятьох ніби випадкових людей у Чикаго і залягає на дно на 6 років.
Нам дали салфетки вперше.
Поліція Шотландії просить допомогти.
Ми прийшли на якийсь ужастик, от.
Із Чикаго прилітає детектив.
Омен.
Він буде консультантом у моїй справі.
Який твій відгук про фільм? Тільки без матюків, <laughs> будь ласка.
Нормально.
Нормально?
Це жахливо.
Ні, це ужас. Це такий крінж. Це реально один із самих ужасних ужастиків, <laughs> які ми дивились. Не в плані те, що типу, було страшно, а в плані крінжа. Тупо він такий крінжовий. Вообще страха ноль, скримерів ноль. Реально, ну сюжет — це ужас. Це просто ужас. Хто його знімав, я не знаю. Повний дизлайк. У нас зараз вже 10:30. Їдемо додому.
Привітики всім доброго дня! У нас сьогодні понеділок, 15 квітня. Я вже проїхала з центру. Я була на навчанні. От. Також мала деякі справи з хлопцем. Зараз я вже приїхала додому. Хлопець поїхав на баскетбол. Він кожного вечора займається, тренується. От. Із цікавих новин було у нас в місті два вибухи. Не знаю, чи то прильоти, чи то ППО. Давно вже ми не чули вибухів. Я спочатку навіть не поняла, що це якісь вибухи. Думала, це грім, тому що сьогодні трохи хмарна погода. Я подумала, що це взагалі грім, але коли хлопець і мама мені почали писати, чи все добре, чи все окей, і я зрозуміла, що то такі прильоти були. От. Тому отакі хроніки війни у нас. Зараз я буду робити домашнє завдання, да, отримала завдання, яке маю повиконувати з мого навчання. От. Тому буду займатися. Також сьогодні я записалася на прийом до лікаря-дерматолога. Завтра поїду на прийом, тому що в мене алергія на шоколад. Це я собі так думаю, тому що кожного разу, коли я багато з'їм шоколаду, у мене з'являються висипи ось тут, ось тут. І від недавнього часу у мене також є висип невеличкий на руці. І тому я так прийняла таке рішення, що треба йти до лікаря і лікуватися саме за рецептом лікаря, тому що до цього я лікувалася самостійно різними засобами. От, і, в принципі, мені допомагало, але вже довгий час в мене є ця алергія і висипи, і треба якось його все рішати. Да? Тому завтра я йду на прийом. Поки я тут сижу, займаюсь, хлопець мені з тісто привіз ось такий яблучний штрудель, клас. Я ще не пробувала, мені здається, буде дуже смачно. Всім привітики, всім доброго дня, доброго ранку. Я вже приїхала до лікаря, сюди, в кожвендиспансер. Шукаю поліклініку. Я тут ніколи не була. От зараз буду йти на прийом. Трошки страшно, що ж мені там скажуть.
Я вже вийшла від лікаря, вона мені назначила лікування, я вже зайшла в аптеку, купила деякі ліки. От, і потім мені треба буде ще зробити УЗІ, там печінки і щось таке, в общем, вона написала. І потім через 2 тижні прийти до неї знову на огляд. В принципі, нічого страшного, те саме лікування, що я до того лікувала, але іншими препаратами. То я думаю, що всі мої оці алергії негарні пройдуть. Ми вже вдома, заходили в магазин і розпаковка на 335 гривень. Що ми купили? Ось такий салатик, чайочок зелений, вирішила спробувати ось такий. Сирочок на салат, а також два огірочки. І взяла ще спробувати новий смак ось цього мочі, пломбір, типу має бути як снікерс. От, а хлопцю взяла ось такий з кокосиком, бо він ще не пробував. У мене вже після того дня, як я побачила це в магазині, купила весь TikTok просто в цих мочі, в різних смаках. Тому вирішила спробувати ще й ось такий новенький смак. Зараз я готую салатик і будемо їсти. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас 16 квітня. Ми зібралися, їдемо до батьків, вони жарять шашличок і нас запросили. От. Сьогодні у нас хмарна погода, як і вчора. На завтра в мене, до речі, дуже багато справ. У мене з самого ранку лазер, потім УЗІ, що мені лікар назначила вчора. Сказала зробити УЗІ, і завтра я йду вперше робити УЗІ. От, тому зараз у нас такі справи. Ось такий у нас обід виходить смачний. Та те, що м'яско пахне, бомба. Приємного апетиту, якщо ви також їсте. А в нас маршмеллоу тайм. Зараз воно все погорить. Ой, вже починає горіти. Прикольно.